Вітаю вас, малята! Ми з вами вже вчилися добирати слова назви предметів та слова дії предметів. Ставили до них запитання. А сьогодні ми з вами навчимося складати речення.
Подивіться на картинку. Це предмет. Давайте доберемо запитання, яке б допомогло визначити його назву. Що це? Це книжка. Отже, слово назва цього предмета – книжка. Щоб розказати про книжку, потрібно поставити запитання, яке б називало її дію. Що робить книжка? Подумайте. Правильно, лежить. Слово лежить – це слово дія предмета. А тепер давайте подружимо слово назву та слово дію. Що вийде? Книжка лежить. Ми склали зв'язне повідомлення, яке можна розказати будь-кому, навіть людині, яка зараз цей предмет не бачить.
У нашому мовленні використовуються різні повідомлення. Ці зв'язні повідомлення про що-небудь або про кого-небудь називаються реченням. Отже, запам'ятайте, малята, словом ми лише називаємо, а в реченні повідомляємо. Я буду показувати картинку, а ви складіть речення з двох слів.
В зошиті запишемо схему речення. Невеличкі горизонтальні лінії позначають кількість слів у реченні. Речення починається з великої літери, і це ми позначимо вертикальною паличкою. В кінці речення крапка. По схемі ми бачимо, що в нашому реченні два слова. А зараз, малята, пропоную пограти в слова. Я буду називати слова, а ви піднімати карточку. Якщо слово назва предмета, показуємо карточку з однією лінією. Якщо слово назва дії предмета, то карточку з двома лініями. Приготувалися?
Почали. Школа. Ставимо питання, що це? Яку карточку потрібно показати? Так, з однією лінією. Лялька, рюкзак, читати. Ставимо питання, що робити? Читати. Це назва дії предмета. Яку карточку слід показати? Квітка, прибирати, бігти, гратися, парта. Дякую, малята. А тепер відкриємо наступну літеру нашої абетки. Послухайте віршик. Синя квітка, наче вмита, сяє влітку серед жита. Я вплету її в вінок, вбрана вийду у садок. До схід сонця сяду зранку за святкову вишиванку, й на сорочці ще й до ночі розцвітуть волошек очі. Про яку квітку розповідається у віршику? Так, про волошку. Слово волошка на який звук починається? Правильно, на звук В. Звук В, а літера В. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію. Зверху до середини проводимо дужечку і від середини донизу. Пропускаємо клітинку, знову ставимо крапочки, з'єднуємо їх, промальовуємо дужечки і так цілий рядок до кінця.
А тепер розгляньте картинки та назвіть слова, які починаються на звук В. В другому завданні визначте, в яких ще словах є звук В. Сьогодні я познайомлю вас із звуковою доріжкою, і ми визначимо, скільки звуків у слові лев. Давайте назвемо послідовно звуки в слові лев. Скільки їх? Лев. Так, три. Л, Е, В. Такі звукові доріжки на 3, 4, 5, 6 віконечок нам знадобляться для звукового аналізу слів.
А на наступній нашій зустрічі ми познайомимося з наступною літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати. До побачення!